Поки в Кабміні ділять портфелі, офіси і будинки попередників мало не щодня атакують чи то самооборонівці, чи то бійці правого сектору. Одні говорять, так майданівці допомагають слідчим збирати викривальну інформацію, інші підозрюють, люди просто грабують награбоване. Коли в країні нема чим латати бюджетні дірки, кожну вкрадену у народу копійку найкраще повернути до скарбниці. Які шанси поповнити рахунки держави за рахунок відібраного?
Звичайний київський ранок. Коридор Асоціації українських банків. Ми чекаємо групу людей, які, ймовірно, будуть розмовляти англійською. Схоже, це вони. Побачивши камеру, ця людина опускає обличчя і не піднімає його, доки не зникне з поля зору об'єктиву. За нашими даними, серед цієї групи кілька співробітників американської Еф Бе Ер.
Ми б хотіли маленьке інтерв'ю взяти. Щодо, я знаю, що це люди з американської делегації, які будуть допомагати повертати кошти.
Я не можу розголошувати специфічні деталі нашої місії, але це унікальний шанс повернути гроші до економіки України.
Американці вже оприлюднили список російських та українських чиновників, проти яких введено санкції. Це помічник Путіна Владислав Сурков, радник президента Росії Сергій Глазьєв, заступник голови уряду Дмитро Рогозін та голова Ради Федерації Валентина Матвієнко. У списку також чотири українця. Скинутий президент Віктор Янукович, прихильник ідеї федералізації України Віктор Медведчук, відсторонений від посади спікер Кримського парламенту Володимир Константінов та самопризначений голова уряду Криму Сергій Аксьонов. Але проблеми можуть виникнути не тільки в них. Перші кроки по поверненню коштів вже зроблено. У Австрії на прохання Еф Бе Ер заарештований український олігарх Дмитро Фірташ. Скандальний бізнесмен, газовий гаманець Януковича, відомий активною співпрацею з російським «Газпромом».
Така ракова пухлина, як пан Фірташ, він ще проник і в наші газопостачальні організації.
Статки Фірташа оцінюють у три з половиною мільярди доларів. Цього вистачить, аби закрити російський кредит, який узяв Янукович перед тим, як втекти з країни. Претензії до українських товстосумів ростуть, як снігова лавина. Швейцарська прокуратура обшукала женевський офіс найбагатшого українця Ріната Ахметова. Уряди Австрії та Швейцарії оприлюднили списки українських урядовців, чиї рахунки заблоковано. Хоча шукати треба не тільки в Європі. Російські ЗМІ твердять, Янукович вже купив собі новий палац в Росії поруч із Путіним. Під таким дахом претенденти на експропріацію не вірять, що в них хтось щось зможе забрати.
Ось що написав у Фейсбуці молодший син президента Віктор Янукович.
Все перечисленные страны, которые якобы замораживают мои виртуальные, несуществующие счета, выглядят дешево и смешно.
А ось свіжий запис пана Клименка, головного податківця країни.
Щодо нібито блокування моїх рахунків у банках Швейцарії, Австрії чи у будь-якій іншій країні, у цих державах я не маю жодних рахунків.
Головний регіонал Олександр Єфремов запевняє, що до нього швейцарці помилилися.
Какое-то время проверили, сказали, что все в порядке, и меня из, из, изо всех списков вычеркнули.
Але божиться, згоден підкоритися закону.
Скажите, если все-таки к вам придут с решением суда отбирать деньги или имущество, дадите?
Если с, с решением суда придут и мне докажут, что я где-то незаконно нажил имущество, конечно, да.
Якщо рішення суду таки буде, буде і що забирати. Віктор Янукович, колишній президент України. Офіційна зарплата двадцять тисяч гривень або дві тисячі двісті доларів на місяць. Але гарант Конституції мав смак до розкішного життя. Годинник на руці Патек Філіп – сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Туфлі зі страусиної шкіри – півтори тисячі доларів. Ці тринадцять машин – частина його гаражу з Межигір'я. Вартість два мільйони доларів. За оцінкою екс-радника уряду України Андерса Аслунда, капітали президента складають дванадцять мільярдів доларів. Син гаранта Олександр Вікторович. У дві тисячі тринадцятому його статки складали п'ятсот десять мільйонів доларів. Андрій та Сергій Клюєви – шістсот вісімнадцять мільйонів доларів. Борис Колесніков, колишній голова комітету з підготовки Євро дві тисячі дванадцять – триста два мільйони доларів. Юрій Іванющенко, бізнесмен, давній знайомий президента, сімсот п'ятдесят шість мільйонів. Олександр Єфремов, голова фракції партії регіонів у Верховній Раді. Довідник «Золоті сторінки Луганщини» оцінив його капітал у двісті двадцять дев'ять мільйонів доларів. Загальна сума чотирнадцять мільярдів чотириста п'ятнадцять мільйонів доларів. Це капітали лише семи фігурантів списку. Але як порахувати статки чиновників, які тільки-но потрапили у владу? Колишнього віце-прем'єра Сергія Арбузова чи екс-головного податківця країни Олександра Клименка? І скільки взагалі Україна втратила через корупцію? Юрій Ніколов три роки досліджує державні закупівлі. Він може розказати чимало шокуючих історій про те, як українські чиновники витрачають державні кошти. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому вони замовили космічні знімки українських заповідників.
Це було замовлено Міністерством екології пана Злочевського австрійській фірмі, яка займається тим, що вона будує цементні заводи. І у цієї фірми купили космічні знімки за п'ятдесят мільйонів гривень.
Мало чи багато? Більше п'яти мільйонів доларів за знимки з космосу.
Насправді вони не коштують взагалі нічого, вони безкоштовно лежать на сайті Мічиганського університету.
На декотрих державних закупівлях було важко вкрасти, декотрі – суцільна крадіжка.
Але за три роки Юрій вивів середній показник жадібності чиновника.
Десь приблизно чверть всіх коштів, які проходять через систему тендерів, зникають в безслідних напрямках.
Ось ми і дійшли до конкретної суми.
п'ятдесят мільярдів – це що, щонайменше. Оскільки минулого року ми мали загальну суму тендерів трохи більше двохсот мільярдів гривень.
Трохи більше п'яти мільярдів доларів на рік. Чиновнича мафія крала тільки на держзакупівлях. Олександр Сугоняко, голова Асоціації українських банків. Саме до нього приїхали американські спеці з пошуку брудних грошей. Він каже, поки що не бачив жодної кримінальної справи проти того, хто перебував у корупційного корита.
Де список чиновників, які порушували закон і незаконно збагатилися?
А без кримінальної справи, без розслідування, без вироку суду забрати ані гроші, ані маєтки неможливо. Європа добре знає, як повертати до казни награбоване майно. Цей розкішний маєток на півдні Італії конфіскований у мафії. Він буде проданий з аукціону.
The Italian mafia.
Італійська мафія скупила багато будинків на французькій рів'єрі та на іспанському узбережжі.
А ця поліцейська дільниця у Бельгії спеціалізується на продажі мотоциклів, прогулянкових катерів та престижних авто, конфіскованих у мафії. Забирати награбоване та повертати його людям – звичайна європейська практика.